Юридично в Україні не було введено ані мобілізації, ані військового стану, ані надзвичайного стану через відсутність гербової печатки Президента України на цих указах. Це по-перше. По-друге, так званий президент Володимир Олександрович Зеленський не мав права видавати подібні укази. Чому? По-перше, адміні... Офіс президента України не може видавати укази від імені президента України. Це заборонено Кримінальним кодексом, а також Конституцією України. В цілому заборонено, щоб президент передавав комусь свої повноваження. А якщо передає, це злочин та імпічмент. От і так далі. Тому Зеленський не може видавати жодних указів на підставі того, що двадцять першого двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувся державний переворот з порушенням статей сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої, сто десятої, сто одинадцятої, сто дванадцятої Конституції України. От і все. На указах президента про військовий стан, про надзвичайний стан, про мобілізацію відсутня гербова печатка президента України. Також інформую окремо, що указ про символи держави, який був підписаний так чи прийнятий Леонідом Кучмою, він не був прийнятий через відсутність гербової печатки У Р С Р про символи держави. Так називається указ президента України от Леоніда Кучми. Здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Він не був затверджений. До речі, печатка У Р С Р теж не була прийнята. В цілому тому, що ми маємо відсутність війни, військового стану, надзвичайного стану, карантину, який не вводився, і навіть е- навчань військових у нас теж нема, тому що вся українська влада нелегітимна. Починаючи не тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, і з дев'яносто першого, і після повалення влади Скоропадського та Степана Бандери, то хто буде їх виконувати їх незаконні рішення? Оцих самозванців при владі ніхто. І закликаю їх не виконувати.
На якій підставі? На підставі закону про тимчасовий устрій і на підставі акту відновлення української держави Степана Бандери. Єдиним джерелом влади в Україні, згідно акту відновлення української держави, є ідеолог українського націоналізму, а не президент фейкового утворення Республіки Україна в цілому. Нагадую державним самозванцям про відповідальність кримінальну відповідно до української держави та її законодавства. В цілому, пожиттєве позбавлення волі. Слава Бандері! Республіка Україна та У Р С Р, У Н Р ніколи не були створені. Тому підпишіться на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду разом. Тут кажуть правду.